І ось розпочався наш останній день відпочинку у Норвегії, а саме у місті Берген. Я, йшовши на нові пригоди, старалася запам'ятати кожну вуличку, кожен будиночок, ці цікаві фонтанчики з водичкою прісною, які можна пити. Сьогодні у нас запланована подорож автовокзалом. На відео вам видно, це є ЖД вокзал, там, де потяги їздять. І ось помітила такі гарні люки, куди хотіла вам показати. А ось спереді від ЖД вокзалу до автовокзалу вам має бути видно такий скляний тунель, який сполучає два вокзали. Дуже зручно та близько. Мені це дуже сподобалось. Ще що мені цікаво було на автовокзалі, це те, що платформи у нас зазвичай позначаються цифрами. Там перша платформа, друга платформа. В них це є букви. Букви латинського алфавіту чи англійського. Нам потрібна була платформа O. Ось знайшли, і на платформі, прямо на екранчику, розпис автобусів, які з цієї платформи відправляються. І ось ми вже в дорозі. По дорозі я бачила дуже велику красу, будинки, поєднані з горами. Є кам'яні гори, такі брили, є на кам'яних брилах будинки стоять. Проїжджали дуже багато тунелей, пророблених у горах. Для мене, людини, яка живе не в горах, було досить так незвично і такий досвід, коли ми їздили в горах вверх-вниз, мене постійно закладало у вухах. Таке відчуття, ніби, знаєте, як в літаку процес взльоту або посадки. Там було дуже багато озер, які розташовані між горами, і навколо тих озер було дуже багато будинків, такі ніби села, міста, які утворилися навколо води. Були такі невеличкі водоспадики. Таке цікаве моє спостереження, що в цій країні люди дуже люблять природу. Вони стараються жити разом з нею в гармонії. А ось зараз покажу автобус, яким ми їхали з середини. Подивіться, від колін до попередніх сідушок є багато місця, кнопка «Стоп», для зарядки телефона. Попереду є екранчик, який Показує, яка де зупинка, за скільки часу буде. Розкажу, чому звернула увагу на автобуси. Я висока така, я маю більше, ніж 170, напевно, ближче до 180. І, маючи довгі ноги, в наших українських автобусах я завжди колінами впираюсь в попередню сідушку. Тут взагалі питань немає. Ось, нас вже автобус висадив, і я любуюсь красою. І чому я ж така довольна, спитаєте ви мене? А це все тому, що я щось побачила. Зараз покажу і вам. Ля-ля! Ось, дивіться, куди я приїхала сьогодні. Водоспад. Це то да, він перший в моєму житті. І дивіться, тут можна піднятися наверх і пройтися під водоспадом. Я бігом, бігом, бігом туди побігла. Послухайте, як тут шумно. Прогулятися під водоспадом – це кайф. Бачити його величність, його величину – це слів нема, це там треба бути. Находившись, налюбувавшись вдосталь, ми спустилися вниз. І я не була б собою, якби не вмочила хоча б ножки туди, в ту водичку. Холодна така, але класна. І я була така не одна. Хі-хі. Далі ми з подругами, поки чекали автобус, підкріпилися смачнючим морозивом та такою тією ж самою красою, такою ж самою милотою ми верталися назад, додому. Бо настав час завтра вилітати назад, <laughs> у своясі, до своїх рідних. До речі, дівчата, не знаю хто, але кожного ранку я на кухні бачила приготовлену каву спеціально для мене. Дякую вам велике.